У Львові на вулиці Гетьмана Мазепи водій вантажівки збив літню жінку. Відомо, що це сталося неподалік пішохідного переходу. Внаслідок отриманих травм жінка померла до приїзду медиків. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події. Вже відкрито кримінальне провадження, згідно якого винуватцю Д Т П загрожує до восьми років позбавлення волі.
Евакуація у Трускавці. Рятувальники із задимленого готелю вивели десятьох осіб. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, пожежа спалахнула у приміщенні напередодні. Виклик до надзвичайників надійшов о сімнадцятій годині, а ліквідувати займання вдалося майже о десятій вечора у складі десятьох ланок газодимозахисної служби. Залучили сімдесятьох надзвичайників та сімнадцять одиниць спецтехніки. Обставини та причину події з'ясовують фахівці.
На вулиці Науковій чоловік руйнував припарковані автомобілі. Він молотком розбив лобове скло кільком легковикам, а потім намагався втекти з місця події. Його правоохоронці помітили під час огляду прилеглих територій. Зрештою, його передали слідчим, і тепер йому загрожує кримінальна відповідальність.
Його були останні слова, як вже, ну, ми не знали, що він загине, але як ми з ним говорили, то він казав: перемога скоро, перемога за нами, і щоб я вірив в перемогу.
З теплотою та гордістю про свого батька Михайла згадує Максим Калиневич. Солдат за позивним «Калина» був на передовій боротьби за незалежність та суверенність України.
Він завжди був такий бойовий, він нічого не боявся, він йшов тільки вперед.
Родом із Кам'янки-Бузької, Михайло від початку Революції Гідності брав активну участь у протестах.
Потім він був в першому добровольчому мобільному шпиталі. Після цього він підписав у дві тисячі дев'ятнадцятому році контракт, служив в двадцять четвертій бригаді. А повномасштабне вторгнення зустрів також в двадцять четвертій бригаді, був водій кулеметного взводу роти вогневої підтримки.
Навесні двадцять другого вирушив у найгарячішу точку – на схід України – боротися проти російських окупантів. Втім, чотирнадцятого грудня воїн потрапив під мінометний обстріл на околиці Кліщіївки Бахмутського району. За участь у воєнних діях в зоні АТО Михайла Калиневича нагородили відзнакою «Ветеран війни». Також посмертно отримав хрест героя, а попереду і орден за мужність. Водночас і Максим, і його мати прагнуть, аби через власну героїчність і самовідданість Калина отримав посмертне звання Героя України. Відповідну петицію хлопець зареєстрував на сайті президента.
Я максимально всіх прошу небайдужих, щоб підписали, бо для мене це і для мами важливіше, що є, бо ми кажемо з друзями, робимо акції, ваш підпис, ваше дякую. Бо я розумію, що може тяжко, може ні, але ми допомагаємо, ми робимо, що тільки можемо.
Аби петицію розглянув президент України Володимир Зеленський, вона повинна набрати двадцять п'ять тисяч голосів. Часу для цього залишилося небагато, менш як два тижні. Номер петиції ви бачите в описі до цього матеріалу.
Батько був дуже золотий, допомагав всьому. Любив мене, любив маму, підтримував нас чим міг і не жалів нічого, завжди питався, якби щось зі мною було, чи операції, наприклад, то їздив зі мною. Кожна дитина би мріяла такого мати батька. І бажаю всім, щоб діти найбільше цінували своїх батьків, бо це дуже важливо.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів. Майже вісім кілограмів одягу на псевдоблагодійність. п'ятдесятисемирічний громадянин Польщі намагався ввести до України товар під виглядом гуманітарної допомоги. Як повідомили у Держприкордонслужбі, в пункті пропуску Рава-Руська водій подав документи, згідно з якими переміщував сім тисяч вісімсот кілограмів гумдопомоги. Втім, оглядовики з'ясували, що отримувач на неї не очікує та не співпрацює з цим благодійним фондом. Відтак склали протокол, а товар, серед якого новий одяг, взуття та спортивні товари, вилучено. Також псевдоблагодійник позбувся й мікроавтобуса.
У Львові знову активізувалися дог-хантери і вже є перші жертви. Зокрема, своїх улюбленців втратили мешканці, що прогулювалися парком на Сихові. Місцеві кажуть, що і у попередні роки тут теж невідомі клали отруту, тому власники собак зараз дуже обережні.
І я завжди дотримуюся таких законів. Він завжди йде зі мною на поводочку і, як потрібно, на намордничку. Коли йду дорогою, завжди слідкую, що може, де що по дорозі лежати. Ну, так нікуди не спішу, знаєте, на прогулянці. Та й все. Так от, ну, в основному так.
У мене собака навчена, вона, напевно, нічого не візьме. А так дуже погано, люди тут жаля, жаліються, вон там якісь такі зробили кладовище для собак, плачуть, до сих пір ходять, вже рік тому, і два роки тому. І, по-моєму, в них вже брали інтерв'ю і все то. В міліцію, знаю, що подавали.
Ходжу теж насторожений в тому плані. Е, думаю, щоб ніде не відходив так від мене, знаєте, теж і думаю, парки вже оминати, але з самого ранку, де ну, біля садочків не будеш гуляти. І мало місць відведених для собак є. Так, я так завжди обходжу, щоб ну, стараюся так всередину не заходити, то так зараз трошки спішу, то думаю, цей. Та так надіюся, що зникнуть ті такі люди, що такі справи роблять.
Ветеринари кажуть, що у разі отруєння необхідно одразу звертатися по допомогу і не намагатися допомогти псу самостійно, бо можете зробити ще гірше. Головне – уважно слідкувати за своїм собакою під час прогулянки.
Перші симптоми при отруєнні ізоніазидом – це в основному ми бачимо, що собака стає тривожною, після чого за недовгий, за недовгий час е, проявляються судоми. Тобто цей препарат має вплив на центральну нервову систему. Якщо ви дасте більше води, швидше розчиниться таблетка, більше буде засвоювання і так далі. Тобто, як наслідок, ще гірше.
Щоб уберегти свого пса, необхідно під час прогулянки тримати його на повідку та вдягати на нього намордник, щоб той нічого не з'їв. І, звичайно, важливо з раннього віку займатися вихованням собаки.
Це з маленького, значить, команда фу не можна. Тобто вплоть до того, що то, що лежить, хтось поклав, і собака підходить. Розумієте, ви зразу раз фу не можна. Спочатку, бо якщо собака не реагує, так, значить бажано тоді брати строгий ошейничок, привчати її, значить, і в такий спосіб там іде команда, і потім такий незначний больовий вплив на собаку. І якщо з маленька собака з пів, до півроку вона до цього привикає, і вона, в принципі, практично не піднімає нічого.
Додамо, що зараз справою отруєння псів на Сихові займаються правоохоронці. Вже відкрито кримінальне провадження. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.